Не буду тебе переконувати та говорити якісь незрозумілі та пафосні слова. Просто розповім, чому граю у цю гру і що відчуваю під час проходження рівнів. Я почав грати в цю гру, бо мене зацікавила перспектива мати чотири руки. Коли сів за клаву і почав грати, одразу в очі кинулася мультикова графіка. Але коли персонажі почали говорити та діяти, я вже забув, що це лише гра, ілюзія, примара, віконце в інший світ.
What the hell is that? See that? Holy shit, it's the
Я став головою мафіозної сім'ї і почав вирішувати долі. Але знайшлися люди, які посміли повстати проти мене, піти на мою сім'ю. Вони гадали, я слабкий, і їм неважко буде знищити мене. Але безсмертного не можна вбити. Його лише можна покалічити, залізти йому в душу і вирвати жмуток скажених струн. Але це ще більше розлютило мене. І ось я вже йду по коридору. Лишень зустріну світло, одразу темрява залазить в мене і верещить, щоб я вимкнув цей ліхтар. І знову настає морок. І я разом із своїми подругами йду, рвучи людей на шмаття, вбиваю кожного, хто пішов наперекір мені. Я вирву серце тому, хто все розпочав. Він помре у муках за те, що вліз у моє життя, у мій дім. Чим був особливий перший Darkness? Він не вийшов на ПК. Чим особливий другий Darkness? Він вийшов на ПК. А і ще це один із найцікавіших шутерів останніх місяців. У першій частині нам розповіли про Джекі, чому в нього зі спини стирчать дві змії, чого бос мафії вбив його дівчину, як Джек за це вбив головного мафіозі і бла бла бла. Таке ми вже бачили і чули у фільмах з Ван Дамом чи ще з будь-яким героєм бойовиків. Головне, що друга частина починається з того, що Джекі – голова мафіозної сім'ї, і він навіки зарікся співпрацювати з темрявою. Тепер він у дорогому ресторані балакає з двома шльондрами. І ти ж не думав, що хтось дасть йому насолодитися цією миттю. Спершу одній дівчині виносять мозок, потім автівка заїжджає через вікно нам на ногу, ну і все в такому дусі. Після легенької перестрілки темрява бере над ним контроль, і ми розрубуємо усіх ворогів навпіл, хоча ще декому серця з'їдаємо. І тут варто сказати, Що таке темрява? Якщо вірити стартовій заставці, темрява жила ще до нас і не хворіла, але Бог створив світло, людей і інші нудні штуки. Темряві це все не сподобалося, і вона через своїх носіїв почала робити те, що вона любить: виривання людських хребтів, з'їдання сердець і збирання польових квітів. Так от, після того, як Джекі знову підкорюється смерті, ми дізнаємося, що на нас полює якась древня організація, яка хоче відібрати у Джекі темряву, щоб стати мегасильною і керувати усім світом. Загалом сюжет – найсильніша частина гри, на відміну від інших теперішніх шутерів, які просто водять тебе за руку по картоновому світу. Darkness 2 тримає у напруженні. Також приємно, що сценаристи розкривають характер Джекі, пояснюють, чого він став злочинцем. А банальна на перший погляд любов героя до дівчини Дженні виявляється чимось більшим. Ти починаєш розуміти, що Джек любить її з дитинства, і по суті дівчина замінила йому сім'ю. Хоча відверто фінали, їх два, у грі посередні і передбачувані. Чесно кажучи, Darkness 2 – хороший шутер. Якщо в Crysis 2 можна відчути себе солдатом майбутнього, то в Darkness 2 ти відчуєш себе чистим злом. Хоча це коридорний шутер з легенькими елементами прокачки і стелсу. Оскільки граємо за темряву, то нам, у принципі, дозволено усе. Герой носить з собою три види зброї, але головною зброєю є темрява. Захотілося розрубати ворога навпіл – не біда. Треба комусь вирвати хребта – Джекі вже тут. Хто хоче позбутися серця, телефонуй за коротким номером 666, і Джекі вже їде до тебе. Загалом це виглядає так. Стріляємо у ворога, чим дезорієнтуємо його, підходимо ближче і виконуємо добивання демонічними кінцівками. Є чотири види добивання. Одне відновлює здоров'я, інше запас набоїв, третє утворює темний щит, четверте відновлює силу спеціальних здібностей. Але не тільки одними добиваннями корисна темрява. Якщо закінчилися набої, не біда. Хапаєш перше, що трапилося під руку, і кидаєш у ворогів. Якщо кинути вентилятор, можна наробити анатомічних кавалочків. Ворог або загине, або знепритомніє, і ти отримаєш час для тактичного відступу. В особливо гарячі моменти можна зірвати з автівки дверцята і почати використовувати їх як щит від куль. До речі, про кулі. У грі не так вже і багато видів зброї, але майже усі з них можна брати у дві руки. Кого не розвеселить стріляти з револьвера і автомата одночасно. Тепер трохи про тих, хто виступатиме у грі манекенами у посібнику по збочених стратах, тобто про ворогів. З нами боротиметься якась древня організація з купою магічних штучок під пахвою. Якщо на старті вороги мають мало здоров'я і деколи кидаються гранатами, то під кінець боротимемося зі смертельно небезпечними воїнами. По ходу гри з'являтимуться все нові і нові типи ворогів, і до кожного з них треба свою тактику. У солдата зі щитом спершу треба вирвати щит, а тоді вже стріляти по ньому. Є ще люди з ланцюгами, які вихоплюють нашу зброю, чи окультники з ліхтарями. Але майже до всіх діє одна тактика. Випускаєш на них рій мух, і поки вони смикаються і стрибають у паніці, ампутуєш їм ноги чи робиш свинцеве щеплення. Завдяки різним ворогам гра не набридає, не виникає відчуття, що ти вже награвся. Також, звичайно, є боси. Куди без них? Боси є різні, і знову ж таки кожен потребує іншої тактики для себе. В гру запхали легеньку прокачку. Різні уміння та здібності можна придбати за очки, які випали з ворогів. До речі, чим збоченішим і огиднішим чином уб'єш ворога, тим більше очок отримаєш. Розробники обіцяли місії за маленького дідька. Місії ці мали бути у стелсі, і вони, в принципі, є стелсовими. Але їх тільки дві за гру, та і те їх можна пройти без стелсу, просто виколовши усім ворогам очі. Взагалі, наш протагоніст у грі виступає такою собі версією Рембо зі зміями на спині. В темряві нам ніхто не рівня, але от на світлі ми ой як легко вбивані. Все-таки головним ворогом темряви є світло. Тому часто у грі доведеться відчути себе божевільним електриком-диверсантом, який знищує усі лампи і світильники. І якщо тебе, не дай Боже, сильно поранили, то можеш просто з'їсти серце мертвого солдата. Йому воно вже і так не потрібне, а тобі ще до он тих дверцят добігти треба. Графічно Darkness 2 не шедевр, хоча і коміксоїдна графіка до лиця грі. Світ Darkness повинен вигравати темними фарбами, і в принципі він це робить. Але часто настають моменти, коли тобі просто важко щось розгледіти. Та і анімація людей подібна на анімацію дерев'яних братів всім відомого сина татка Карло. Так, гра не ідеальна. Часто трапляються баги, хоч і не смертельні. Також переклад гри жахливий. В англійському варіанті темрява говорить голосом чистого зла.
Defy me, and Jenny suffers. Run! Get away from the light!
В російському – голосом п'яного дядька Петра з третьої квартири. Тому радимо грати з оригінальною озвучкою. Якщо набридли усі ці шутери про недореальні бойові дії, то ця гра буде медом на роздерте хворе горло, лазолваном на вибалушені очі і просто приємним шутером для вирваного, а потім з'їдженого серця.